Пане Президенте, вітаємо вас в Українському інституті Америки і до Америки. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую.
Шановні пані та панове, Президент України Петро Порошенко та пані Марина Порошенко.
Рівно рік пройшов з мого попереднього візиту до Сполучених Штатів Америки. Рівно рік пройшов з часу, коли я зустрічався з українською громадою в Америці, і я дуже дякую вам за те натхнення, ту силу, яку ви дарували мені перед моїм виступом в Конгресі. Для мене це було дуже важливо. Дуже важливо відчувати вашу потужну підтримку, яка дає мені силу. Я там виступав не просто як президент України. Я виступав як президент великого українського народу, великої нації, яка зараз переживає, можливо, найважчі часи в своїй історії, в своїй боротьбі за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність. І були потрібні надзвичайні зусилля, ваші зусилля, зусилля волонтерів, зусилля українських героїв і українського народу для того, щоб продемонструвати, ми інші. Ми кардинально змінилися після Революції Гідності. І ми кардинально змінилися за цей рік. Ми не просто створили нове українське героїчне військо. Можливо, сьогодні одно з найсильніших на континенті, але точно, точно найсміліших, бо вони борються за свою батьківщину. І я пишаюся бути верховним головнокомандувачем і бути на чолі цього війська. Тиждень тому я повернувся з полігону в Яворові, де вперше в Україні я вечеряв з генеральним секретарем НАТО Столтенбергом.
Вечеряв в звичайній солдатській їдальні. Справа в мене сиділи американські військовослужбовці, половина з яких вільно спілкуються українською мовою. Зліва сиділи наші побратими з Канади, а напроти сиділи українці, які спільно зараз проводять тренування. Тренування по підготовці бійців Національної гвардії як сфера відповідальності Сполучених Штатів Америки. Тренування по підготовці десантних військ як сфера відповідальності наших канадійських партнерів. З листопада місяця ми домовились про те, що нарешті починається підготовка українського спецназу, військ спеціального призначення, які будуть готувати найкращі американські інструктори. Це взаємообмін, взаємодопомога. Це вже не лише цікаво українцям навчитися від наших американських партнерів, як воювати. А це цікаво американцям навчитися, як бити Росію. Бо ми сьогодні єдина країна, пишайтеся, ми єдина країна в Європі, яка не те, що не боїться Росії, а дає їм по зубам. Захищає.